А ви точно маєте пам'ятати, що в середньовіччі покликаними вважалися лише священники, а всі інші люди звершували звичайну, беззмістовну, але все ж потрібну роботу. Лютер виступив проти цієї концепції. І не тому, що вона йому особисто не подобалася, а тому, що вона зовсім не біблійна. Бо ми всі покликані для Божої слави через Євангелію. Ми всі, а не лише священники, є відзеркаленням Божої слави тут на землі. Ми всі є носіями Божого образу. Саме звідти і взялось уявлення про священство всіх віруючих. Бо ми можемо служити Богу не лише при вівтарі, але й випікаючи хліб, виховуючи дітей, годуючи голодних, вивозячи сміття, захищаючи батьківщину, або коли забезпечимо громадський порядок. Бог діє через тебе. І навіть коли тобі здається, що ти неважливий і твоя робота не варта уваги, пам'ятай, що Бог може діяти через тебе навіть в буденних справах. Працюй на благо інших так, як працюєш для Бога. А навіщо ж нам тоді священники? Священники нам потрібні для проповіді слова і для таїнств. Бо в Божому царстві теж мають бути пастори, через яких Бог до нас промовляє. Без цього буде важко.